Вилучено програмне забезпечення відстеження. І що тепер мені з ним? Він типа мені ще надо буде? А. О, плюс 10 кусків получив. Во, уже 25 есть. Через то дивіться, пропоную піти і повернути оці бабки Віктору заплатити. Просто я ще ні разу не виконував цю задачу до цього. До проходження прологу. Чисто цікаво, що буде. Так, тепер мені потрібно сюди. Так, де ти, Декстер? О, ні, це не Декстер, це Віктор. Нам потрібен Віктор. Віктор, відкривай, мать прийшла. Так, хочу тобі бабки віддати.
Finally scrounged up enough eddies to pay you back in full.
Я нарешті назбирав достатньо євдиків для того, щоб тобі заплатити.
Hold on to 'em just in case.
Тримай їх про всяк випадок, вони потрібні тобі більше, ніж мені.
You need 'em more than me.
Not taking them all the way to my grave, Vic.
Забирай, Віко, я ж їх у могилу з собою не візьму.
Here. And thanks again for doing so much work on me without ever seeing an eddy.
В яку могилу? Подожди, ми собираємося і дякую за те, що багато мене ремонтував, лише за дякую.
That's what friends are for.
Для цього друзі й потрібні. В смислі в могилу не забереш? Спойлер, спойлер, розработчики, спойлер, спойлер, спойлер. Спойлер, спойлер в самій ігрі, о ні! О, трагедія, все, піду на Reddit і писати гнівні відгуки, ІСТЕРИКА.